А що ж залишиться після зуба, якщо кожні п'ять років змінювати пломбу? Давайте розбиратися. Якщо ви приходите до стоматолога кожні півроку на огляд та професійну гігієну, то ваш стоматолог помітить, що ваша фотополімерна пломба вже почала давати усадку і вже з'явився трошечки зазор між пломбою та зубом. І на цій стадії ще немає вторинного карієсу. І на цій стадії поки що немає вторинного карієсу, можна просто прибрати стару пломбу, не торкаючись тканин зуба, і поставити нову фотополімерну пломбу або замінити її на керамічну накладку. Це в тому випадку, якщо ви вчасно приходите до стоматолога і ваш лікар-стоматолог вчасно помітив, що пломба вже почала просідати. Якщо ви до стоматолога ходите раз на п'ять років або коли прийдеться, і лікар-стоматолог не помітив, що пломба тільки просіла і ще немає вторинного карієсу, а помітив вже на стадії, коли пломба, пломба просіла, і там вже вторинний карієс і навкруги, і під пломбою, то тоді дійсно треба е, прибирати всю пломбу, треба прибирати весь вторинний карієс і робити нову фотополімерну пломбу або накладку. І це не гірший варіант. Набагато краще це завжди профілактика. Я вам завжди про це кажу, що якщо ви ходите до гарного лікаря-стоматолога кожні півроку, то він вчасно помітить усадку пломби і вчасно її замінить, тільки пломбу, не торкаючись самого зуба. Всім бажаю здоров'я. На консультацію записуйтесь в нас, до нас, в Rikkus clinic, до терапевта, ортопеда або хірурга, в директ в інстаграмі або сюди в приватні повідомлення.